Український фастфуд «Київська перепічка» подорожчав на тисяча одинадцять відсотків за останні п'ятнадцять років. Тобто ціна зросла понад у десять разів. І це більше навіть за культовий бігмак із Макдональдса. У дві тисячі десятому перепічка коштувала чотири з половиною гривні, ну а зараз, щоб скуштувати її, доведеться заплатити п'ятдесят гривень. Чи давно ти, Льоша, їв київську перепічку?
Я зараз <laughs> я, я їв, я їв київську перепічку, зараз стану на захист київської перепічки, тому що я пам'ятаю, що тоді якраз в Макдональдсі Біг Мак коштував дорожче, ніж перепічка.
<laughs>
Вона була неймовірно дешевою, це була їжа для всіх студентів. Я їв, і що я можу сказати? Нічого я не хочу <laughs> говорити про її смак. Чесно, мені не сподобалось. Але, незважаючи на те, що подобається мені чи не подобається, не так давно заговорили про те, що перепічка може отримати статус нематеріальної культурної спадщини України. От уявляєш собі, наскільки популярний цей пиріжок е- сосиска в тісті, давайте будемо говорити чесно.
Ну, так.
Хоча до столичного закладу е- вишокуються черги, не всі раді такі ідеї. Як зараз смакує фірмовий київський стрітфуд та чому <clears throat> перепічці хочуть надати таку от відзнаку, давайте подивимось в нашому сюжеті.
Смачно.
Олег проїхав понад чотириста кілометрів, щоб знову згадати смак найстарішого столичного стрітфуду – київської перепічки.
Я останній раз київську перепічку, можливо, куштував років десять-п'ятнадцять тому. То це як, мабуть, ізюмінка Києва.
Фахівці кажуть, київський стрітфуд вже віддавна став одним із впізнаваних брендів в Україні та за кордоном. Саме тому Київський центр народної творчості розпочав роботу над тим, аби надати перепічці статус нематеріальної культурної спадщини.
Київська перепічка абсолютно відповідає вимогам, які е, покладені наказом Міністерства культури. Це е, соціальне знач- значення для громади е, певного продукту. Важливою вимогою є те, аби декілька поколінь е, людей е, культивували цей продукт.
Власник київської перепічки став на захист України від початку повномасштабного вторгнення, тож нині закладом керує його син.
Дуже якісні інгредієнти, тому що там сосиска робиться на одному з топових м'ясокомбінатів України, власне, під замовлення. То рецепт тіста, він, звісно, там трошечки засекречений, але це якісні інгредієнти в тому самому і в борошні, і вода.
Рецепт перепічки простий. Сосиску загортають у м'яке тісто і обсмажують у фритюрі.
За цими простими рецептами, звісно, стоїть не одна сотня проробок, які робили для тіста, і не одна сотня сосисок, які підбирали для того, щоб отримати, власне, ту перепічку, яку знають в усьому світі.
Тож, аби скуштувати перепічку, до закладу шикуються метрові черги.
Я ще з університетських часів куштую київську перепічку. Це як мінімум десять років. Та це моя дитинка тільки сюди і ходить. Він, ми приїжджаємо з метро Лівобережна, він просто їздить за перепічкою.
Знаю про місце десь років десять.
Періодично сюди заходжу. Недавно побачив табличку там і пам'ятник перепічці. Дійсно, хтось придумав оригінально, і воно доволі довго тримається на ринку.
Головною амбасадоркою ідеї про присвоєння перепічці статусу нематеріальної культурної спадщини стала видатна акторка та режисерка Ірма Вітовська. Вона створила моновиставу з одноіменною назвою. Утім, почувши, що перепічці дають звання, люди в соцмережах здебільшого обурились.
Сосиска в тісті – це фастфуд в сотнях країн. Як бренд, перепічка може на щось претендувати. Перепічка – це запах дитинства та мрії, смак, ніби тобі десять років, та матуся зробила твою улюблену страву.
Втім, чи отримає статус нематеріальної спадщини київська перепічка, зараз вирішують у Міністерстві культури. Коли це станеться, поки невідомо.